Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Я завжди буду пам'ятати тебе, дитятко. Ми завжди будемо виходити з тобою. Ти наш герой.
Прапор! Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого, прийміть цей прапор як символ держави за вашого племінника, за вашого брата. Дякую вам.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?